Японія Курильські острова хоче забрати. Чечня своє візьме.
В Біблії сказано, що Бог давно потопом карав, а тепер вогнем.
Та зірка має впасти.
Є якась така держава, що як Путін зачепить, то так уб'ють, що не селе ще у Росії камінь.
Ні, Росію не підтримує. Вона просто Росія сама по собі сама знищить.
Там ще є землі у Росії київські.
Росія розпадеться і лишиться горстка землі.
Заворуха буде в Москві, в Санкт-Петербурзі.
Христос ся Рождає! Всім привіт! Вітаю вас, друзі, зі святом Різдва та Нового року. Сьогодні я хотів би підвести підсумки минулого року, а саме підсумки наших інтерв'ю з мольфарами. Стільки пророцтв було сказано про Росію, але війна далі триває. Я захопився етнологією та культурою України ще давним-давно. Як тільки я познайомився з мольфарами, я усвідомив, що вони є невід'ємною частиною культури нашого краю та країни в цілому, оскільки вони передають примівки, молитви та традиції ще з тих далеких часів до хрещення Київської Русі, тобто їхньому фольклору більше тисячі років.
Це закінчиться, якщо він трагічно загине. Оцей російський президент Путін Володимир Володимирович. А в скобках можна відмітити, що це карлик. Людської совісті і доброти немає. Він має вже все діявольське. В нього діяволи поселилися. Оце сам, сам як він каже, Шемони, це, це оці діяволи. Він вже дав ду, він віддасть душу діяволам. За ці всі проступки, які він вчинив і чинив уперед, це має що його знищити, ті демони. Ті мольфари передбачають, що його чекає. Та Японія Курильські острова хоче забрати. Чечня своє візьме, ті як ще. Ті там вже якути візьмуть своє. І я виливав віск. І на воску показало, що йому хрест стоїть.
Ваньки прийшли на нашу землю вмирати. За що? За пральні машинки та макбуки. Мотивація в них відсутня, як і підтримка цілого світу. Тому крах Росії – це тільки питання часу.
Всі країни зберуться того, погрямують москалі.
Тобто ви думаєте, що ніякої ядерної війни не буде і ніяка бомба не полетить на нас?
Так віщували, так нам предки розказували, що зберуться всі держави, ударять по, по Москві, вона сі має пропасти.
Ядерна, так?
Та зірка має впасти. Так, на шість частин, та й кожен народ буде на своїй землі. Усі сі розпадуть.
І хто? Тоді стане Китай, напевно, головною державою в світі.
Як прийде китаєць, буде світу виконець, казали колись наші.
Пан Василь не знає точних дат, проте переконаний, що крах Росії неминучий.
Він одразу сказав, що війна в Києві закінчиться в квітні, а на Донбасі ще триватиме більше року. Що й трапилося.
Але здається мені, що є якась така держава, що як Путін зачепить, то так уб'ють, що лише ще у Росії камінь. Що можуть знищити Росію геть. Ну, війна ще побуде, але мені здає, що довго не буде, що вона десь у червні се скінчить.
Ця війна мала багато етапів. Найстрашніший, на мій погляд, ми вже пережили, як тільки відбили Київську, Житомирську, Чернігівську та Сумську області на початку квітня. Ми ж одразу поїхали знімати інтерв'ю про деокупацію в Бородянці та Бучі, щоби максимально багато зберегти тих історій очевидців, які побачили, що творили орки на наших землях. Ми їм ніколи цього не пробачимо.
Преть, сатано, ліву руку від себе. Преть. Люди пили, буяли, та як да тепер, у це ж час. Ной сказав, буде потоп. Дурнем його називали, каже, та де ти дурний, Ною росинка навіть не падає від. А Біблія сказано, що Бог давно потопом карав, а тепер вогнем. Йой, та це він сатанір, це він весь сатанський. Кажуть, що давно, двісті років назад, малювали образ диявола. То тепер тот образ зійшовся з Путіним. Бо Михайло ще писала, що так не буде людей, прийде такий час, що так не буде людей, що буде сусід до сусіда їхати коням, та як увидиться, то з серця не пише, що я, інфаркт, а що інфаркт буде, але серця потріскають з радості, що вони увиділи.
Кожне інтерв'ю, що ви тут побачили, є в повному обсязі на нашому каналі Гуцулендія. Щоб підтримати наш контент, підписуйтесь на наш канал. Також залишу наш Patreon та карту Приватбанку під цим відео.
Русь пішла від України, Україна то є стара Русь. Там ще є землі у Росії київські. Вони не були русські, вони були москвити. І так само і Китай. Він ніби по-дружеськи, то. І як Росія програє, він йде в Сибір. Японія бере Камчатку.
Кожен віщун, характерник та цілитель добре знає нашу історію. А той, хто знає нашу історію, може багато всього передбачати, оскільки історія повторюється. Навіть Росія вже двічі розпадалась. Вперше, коли вона ще була царською Росією, в рази сильнішою, ніж зараз. Вдруге, коли вона була Радянським Союзом, який нібито виграв Другу світову війну, хоча всі ми знаємо, що це не так. Якби не Америка, то Третій Райх захопив би Москву та цілком можливо, що й весь світ.
Ну, а всі ми знаємо, що Бог любить трійцю. Тому я думаю, що зовсім скоро Росія знову розпадеться. Але тепер уже на багато маленьких республік.
І так, знаєте, така буря, так як дощ з вітром, це все так як з кіна, це все змиває, але це від нас. То значить, це знаєте, що може бути, що це ми ще можемо тут щось лишитися, а там півсвіта піде, розумієте? Бо це йшло від нас, ця буря. Ні, Росію не підтримує.
Тримайте.
Вона просто Росія сама по собі сама знищиться, розумієте?
Розпадеться, так? На багато держав.
Розпаде. Так. Але те, що пишуть, що тиждень, два, кінець війни, ні. Кінець війни ніхто не знає, коли вона скінчиться. Це може бути сьогодні, може бути за тиждень, а може бути ніхто не знає.
Друга армія в світі опозорилась так, що тепер весь світ знає, хто вони насправді. Колись Росію боялися багато демократичних країн. Згадайте чотирнадцятий рік, та згадайте навіть початок цієї війни, риторику Франції чи Німеччини, як вони боялися нам допомагати, і бачимо, що є зараз. Завдяки нашим воїнам Зе Се У всі країни зрозуміли, що Росія – це є велика мильна бульбашка. Так?
Це буде до п'ятдесятого року, народиться хлопчик у бідній сім'ї, і він має прославити весь світ і всю Україну. Вступлять держави захищати Україну, Росія розпадеться і лишиться горстка землі. Як у Біблії пишеться, з великої дуже білої держави будуть, ну там пише, що барани битися, ну люди, вони ж барани, що вони нормальні люди напали. І лишиться горстка землі їхньої, а то розбереться по частям.
Вразило інтерв'ю з мольфаром Іваном, який сам родом з Донбасу, він виріс разом з Януковичем в Єнакієво Донецької області та поділився всією правдою про зомбування людей на Донбасі.
Я ж сам Донецький, я в шахті працював, це все, я це все знав. Я ж предсказував взриви. Я прекрасно знаю, як обробляли схід, що ми кормимо остальних. І подивіться, Янукович, красивий, високий, стройний. Ну, я його знаю з дитинства, бандюган. Насильник. Заворуха буде в Москві, в Санкт-Петербурзі. А бабуля мені казала, прийде росіянин і буде нас вбивати. Я кажу, за що? А ні за що, кажу, все життя, каже, наш нарід, от, як кістка в горлі Росії. Слава нашим бійцям, слава нашим, нашому народу, що об'єдналися, відсіч дають. Ми переможемо. Ми переможемо, але якою ціною, На жаль. Що б там не говорили, то все, Росія приречена на провал.
А про корабель Москву, який затонув символічно, і мені пощастило дещо передбачити. Ще в перші дні повномасштабного вторгнення, як тільки пролунав запис, мене осінило. Я взяв в руки зошит і ручку і почав писати. Я написав вірш про ці всі події, що відбувалися, згадавши там корабель Москву, який обов'язково скоро потоне. І що ви думаєте, через півтора місяці, чотирнадцятого квітня, це сталося. Корабель Москва потонув. Це є найбільший корабель з часів Другої світової, який потонув під час протистояння двох країн. Вірш про корабель Москву та всі ці події виставлю в наступному відео. Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.